Позиція щодо цього затягування процесу?
Так, складається враження, що дійсно з одного боку процес затягується, з іншого боку справа дійсно резонансна, вона має певний виклик з боку суспільства, і подібні речі вони є однозначно негативними, тому що громада Бердичева вже давно хоче чути вирок суду, і для більшості бердичівлян ситуація вже давно зрозуміла. Бо це далеко не перший подібний випадок, це лише, по суті, перший випадок, який вдалося, власне, довести вже до суду. І саме тому перенесення вже вкотре судового засідання є доволі таким підозрілим. І в той же час для бердичівлян рішення суду, якби воно є зрозумілим, і якби тут і двох варіантів практично бути не може.
Як ви ставитесь взагалі до того, що людина у світі працювала в воєнний час і займалася
Це насправді жахливо і більше того неприпустимо. Пояснити це якось дуже складно. А в той же час та пропаганда сексуальних збочень, яка сьогодні, на жаль, існує в суспільстві через різного роду персон нетрадиційної орієнтації або щось подібне, воно, звичайно, має певний виклик і в суспільстві. А тому самі городяни в різних містах України, вони мають однозначно казати свою думку, бо можемо опинитися в такій ситуації, що оці різного роду сексуальні збочення можуть заполонити всю країну, а це вже надзвичайно небезпечно.
Будете прослідковувати надалі громада Бердичева цей процес?
Ми до останнього періоду слідкували за тим, що відбувається, і надалі теж однозначно будемо долучатися і до подібних акцій, і, можливо, навіть до більш жорсткіших акцій, тому що ті речі, які відбуваються, вони є неприпустимими, і їм треба одразу давати певну оцінку з боку самої громади, і це мають відчувати не тільки, скажімо так, жертви, та це має відчувати сама громада. Олексій Побережний, ну, зараз як бердичівлянин, але взагалі голова організації «Свобода» Бердичева.
Долучіться, будь ласка, до цього заходу.
Тому що вчителі мовчать.
І ще є вчитель.
Який вчитель?
А де вчитель?
Вони від мене тікають, громада від мене вирізає. А що ми тут мовчати?
Ну, це бердичівська свобода слова.
Я вже працюю на лінії, тут гаряча лінія Кабміну. Тут нема з ким працювати. Так. А що мовчати? Ми як діти мовчили, то я всім сюди підписати. Потихеньку. Через воду, через каналізацію.
Ну ви вже так не утрируйте, ну що.
Пані, я вам покажу документи.
Я готов. Да подожди, Андрея подходит.
Сергій, нагадайте ваше прізвище.
Тонян.
Сергій, чого ви сьогодні не зайнялися?
Висловити свою громадянську позицію. Я противник неприродних, ненормальних явищ, таких як педофілія. Я батько і хочу, щоб бути впевненим в безпеці своєї дитини, безумовно. Ось. Дійсно, віддаємо своїх дітей в школу. І не знаємо, що там з ними відбувається. А з ними, виявляється, такі речі можуть трапитися. Це треба обов'язково цьому протистояти, треба виходити, боротися проти цього. Сподіваюся, інші педагоги не допустять в своїх середовищах подібних явищ, тому що це ганьба, ганьба, що тут ще можна сказати.
Все? Перебивка надо?
Щоб наша країна і наші діти були процвітаючою, мудрою, розумною країною, і наші діти, які прославляють сьогодні наша наукова еліта, на превеликий жаль, всі країни, які є на планеті. Я хочу перед вами виступити по суті справи, оскільки я маю другу фахову освіту психолог, працювала старшим викладачем психології в Інституті підвищення кваліфікації в Миколаєві. У мене був свій розроблений теоретично-практичний курс самопізнання, самокорекція, самореалізація своїх психофізіологічних і інтелектуальних здібностей. Що хочу сказати по суті? Звичайно, це люди, по-перше, дуже хворі, а по-друге, вони і злочинці. Це страшенний комплекс, ви розумієте? Це йде до деградації взагалі протиприроднього появлення нашого людства на землі. Ми не повинні стояти осторонь. Ніхто, ні в якому віці, тому що у нас негативно впливає і на дитячу психіку, особливо на хто працює сьогодні з дітьми, ви розумієте? Так, держава сьогодні дала право батькам, сім'ям займатися вихованням своїх дітей. Але що робиться в школі, ми повинні обов'язково знати в першу чергу, в дитячих садочках, яке оточення, як спілкується, що говорить. Це дуже багато залежить. У нас чогось така думка склалася, як має вже освіту, що він уже вчитель, значить він вчитель. Але крім того, це треба мати дуже високу громадянську позицію і мати загальноосвітній свій фаховий рівень навколо всього, що робиться. І не бути байдужим до дітей. Так що я в першу чергу закликаю батьків, бабусів, дідусів, всіх Чим займаються дітки, особливо коли ви випускаєте на вулицю. Я живу на Червоній горі, я таке спостерігаю, вам не можу передати. Добре, що тут недобудову дитячий садок зараз вже її оберігають. Там таке робилося, ви мене вибачте, я не стояла осторонь, я повідомляла і в міліцію, і в міськвиконком, і кругом все інше. Так що, шановні, наше майбутнє, наших дітей, бути з природою, бути природно гармонійною людиною, все залежить від нас. Я вам цього бажаю, бо наш шлях веде в небо, а ви всі на землі. Будьте здорові, щасливі, багаті і кохані. Дбайте про дітей, про родину, про нашу землю, про рідну Україну. На все добре.